Всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І як ви вже зрозуміли, сьогодні я за кадром, не затримую ваш час, тому відразу переходимо до шопінг-влогу. Я знаходжусь в примірочній бренду Reserved, а також у нас буде ще примірка з бренду Massimo Dutti, тому залишайтесь на моєму каналі і поїхали до огляду речей. На мені майже такий Total Denim, який тепер на піку популярності, який я показувала вже з багатьох різних брендів. Почнемо ми з цієї укороченої джинсової куртки. Спущена лінія плеча, вона на мені в розмірі сорок два, і зазначу, дівчата, що це найбільший розмір. Тобто, подивіться, рукав, також показую вам джинси, але за них поговоримо трошки пізніше. Рукав у цієї курточки майже мені впритик, вона укорочена. Цікава така модель, стоїчка, комірець, є дві накладні кишені та дві бокові прорізні кишені, спущена лінія плеча та ось такі декоративні прошивки спереді та на рукавах. І зазначу, що розмір сорок два на мені найбільший, і вона мені невелика, тобто меншу, звичайно, я б не брала, а більший розмір взяти можливості немає. Тому куртка хороша, сто відсотків бавовна, але не рекомендую її для дівчат та жінок з пишними об'ємними формами, так як для таких форм ця курточка буде затісна. І ось тут показую сорочку, укорочена сорочка в рожеву смужку. На мені розмір М, сидить вона добре, меншу більшу не брала, спущена лінія плеча, рожева смужка і взагалі смужка в цьому сезоні весняно-літньому в тренді. Укорочені сорочки, цей тренд задав нам бренд Miu Miu, такі навіть зовсім укорочені, де видно лінію відкритого живота, але ось такий варіант також непоганий. На сайті ця сорочка представлена ще в двох кольорах, у білому та в кольорі фуксія. А також вам тут показую джинси, сто відсотків бавовна, цупкий денім, на мені розмір тридцять чотири, сіли вони ідеально, висока посадка. Це модель straight, тобто вони прямого крою, але вони не базові, а трендові за рахунок оцих бокових прошивок та за рахунок розрізу спереді. Тому вони не база, але як трендовий варіант можу рекомендувати. І наступна позиція, яку можу рекомендувати, це такий укорочений в'язаний джемпер. На мені розмір М, тут хороший склад тканини, сімдесят Це бавовна, а решта поліестер. Але тканина така щільна, хороша. Добре зроблена горловинка. Мені подобається, що він укорочений. Подобається довжина рукава. Взагалі можу його дійсно рекомендувати. І це ідеальний варіант в поєднанні з джинсами. Єдине, що я б його поєднувала з джинсами та е, козаками, до прикладу. Так, у нас буде така більш відсилка до бохо стилю. І ось тут показую наступну позицію, це шкіряна курточка, сто відсотків шкіра. І знову ж я можу рекомендувати цю курточку, але знову ж не для всіх. І пояснюю чому. На мені розмір сорок чотири. Вона сіла мені прям ідеально по плечам, то, тобто вона е, ідеально мого розміру. Але особисто я б не носила в такому розмірі, я люблю, щоб верхній одяг був більший на два-три розміри. Є дві бокові прорізні кишені на блискавках, дві блискавки на рукавах, на манжетах, а також дві блискавки по нижньому краю на спинці. Хороша шкіра, дійсно можу її рекомендувати, але е, давайте розглянемо її з точки зору того, що вона не підійде для жінок е, трошки більших, округліших форм та для жінок з пишними грудьми. Чому? Тому що вона буде для вас затісною. І це мені не подобається в бренді Reserved, що обмежена розмірна сітка, і не подобається в деяких інших брендах. Тобто бренди не думають про жінок трошки округліших форм, пишніших форм, і це є нормально, але ці жінки не можуть придбати собі нормальну косуху, тому що просто недоступна розмірна сітка. Тому ця шкірянка хороша, я її рекомендую для дівчат петіт. На вас вона буде сидіти добре. І так, дівчатка, рухаємось далі. І на мені шифонова блузочка в бохо стилі з квітковим принтом, такої середньої величини принт. Вона на мені в розмірі М, вона мені вільна, але меншу я не брала, так як це дійсно нас відносить трошки до бохо стилю, оця блузочка. Тому, звичайно, я б її не носила в такому варіанті не заправлену, але показую вам її довжину. Є також ось такі затяжечки в районі грудей та воланчики в районі грудей і спущена лінія плеча. Блузочка мені сподобалась, вона дійсно підходить з цими джинсами і взагалі з будь-якими джинсами, можливо, навіть з темно-синіми джинсами вона б гарно поєднувалась. А також я сюди як взуття додала мюлі з натуральної замші або козаки та додала замшову сумочку з бахромою. І тоді б це був такий бохо-вайб, бохо-стиль. Іноді до джинсів, до такої якоїсь фактури хочеться додати чогось такого ніжного, жіночного та романтичного.
Дівчатка, а також не забувайте, що всі мої параметри та всі посилання на всі речі з цього відео ви знайдете в описі під цим відео. А також коментуйте, що вам сподобалось найбільше. І так, рухаємось далі. Класика у нас в моді. Класика цього року буде на піку популярності, ось побачите, в осінній період. І на мені жилетка та брюки в чоловічому стилі. Жилетка на мені в розмірі ікс ес, сіла вона добре, я приміряю на голе тіло. І цей комплект в мілку, таку в тонесеньку смужку. Смужка у нас завжди в тренді, класика у нас завжди в тренді, тому до цього комплекту я вам рекомендую придивитися, якщо вам подобається такий стиль. Брюки звичайні в чоловічому стилі, вони на мені в розмірі ес, і вони мені по талії вільні, але мені трошки не подобається довжина. Я хотіла б, щоб ця довжина була максимально в пол. І ще один варіант, що я б, звичайно, не поєднувала цей комплект з лоферами, тому що це виглядає досить так масивно. Ось такий досить строгий комплект поєднуйте з чимось жіночним. До прикладу, слінбеки з витягнутим носиком та в якомусь акцентному кольорі. Ось тут я вам показую, що вони мені завеликі. Зроблені вони дійсно по типу чоловічих штанів. Є два защіпи, шльовки та дві бокові прорізні кишені. Комплект хороший, дійсно можу рекомендувати. Дівчатка, і тільки що помітила, відразу прошу вибачення за брудні дзеркала. В примірці це мені так не кидалось в очі, але ось тут зараз на відео я бачу, що дуже-дуже брудні дзеркала, тому прошу вибачення, що так сталося. І ось тут показую дуже-дуже гарний жилет. Мені подобається тканина, не дивлячись на те, що в складі тут тільки двадцять відсотків віскоза, а решта це синтетика. Але виглядає цей жилет гарно, тканина тримає форму, це однобортний жилет по типу блейзеру, дві бокові прорізні кишені з клапаном, а також є підплічники, які гарно тримають форму. Дійсно, він виглядає на свої гроші дуже-дуже достойно. На мені розмір ес, він такий трошечки вільний, але менший я б не брала, так як жилет іде у нас як верхній шар, тому маленький не обираємо. І ще це, дівчатка, must have для всіх жінок плюс сайз, для всіх жінок з пишними формами, тому що такий жилет у весняно-літній період додасть вам таку вертикаль, яка трошки буде вас робити більш стрункими. Тому звертайте свою увагу на ось такі жилети.
Е, Дійсно, я і це рекомендую, якщо, до прикладу, ваш стиль більш класичний, то обирайте чорний варіант, або ви можете, до прикладу, обрати такі жилети з трошки легших тканин та у світлих відтінках, до прикладу, як льон, бавовна і у таких світлих, білих, молочних, ніжно-блакитних кольорах. Це must-have для всіх жінок, плюс сайз та для всіх жінок з пишними об'ємними грудьми в літньо-весняний період. І ось тут показую лофери, які були на мені. Це натуральна шкіра, мені подобається такий бежевий колір, на мені був розмір тридцять дев'ять, вони підійшли мені добре. Але зараз скажу, що саме мені не сподобалось. Перше, мені не подобаються ось ці кісточки. Друге, я ось тут показую досить таку нерівну прошивочку. Те, про що говорила у минулому відео від бренду Zara. А також хотіла звернути вашу увагу, що це не базова модель, не дивлячись на е, такий е, однорідний бежевий колір. Чому? Тому що надто масивна підошва та надто масивний каблук. Ем, так, це преміум лінійка, це шкіра, е, виглядають вони непогано. І ще хотіла зазначити, що вони дуже-дуже важкі. Тому, якщо ви е, така дівчина петіт, е, невисокого зросту, то м, такі м, лофери вам не підійдуть, так як будуть дуже-дуже е, обтяжувати ваш е, силует, обтяжувати вашу нижню частину. І так, продовжуємо. Я плавно перенеслась в бренд Massimo Dutti, і на мені дуже гарний синій костюм. Але я, як перфекціоніст, звичайно, знайшла декілька мінусів, про які вам зараз розповім. Тобто мінуси, на які просто потрібно звертати увагу, дивлячись на свої параметри. Ми почнемо з блейзеру. Мені подобається довжина, на мені розмір сорок, і цей розмір сів так, як потрібно. Двобортний блейзер, є дві бокові прорізні кишені з клапаном, гарний склад тканини, сорок чотири відсотки це вовна, а решта це поліестер. Хороша тканина, така щільна, гарно тримає форму. Він трошки приталений, ви можете бачити, що він гарно трошки облягає фігуру. Показую вам весь комплект ближче. А також на мені темно-сині брюки кльош, висока посадка, вони на мені в розмірі тридцять чотири, сіли вони ідеально. Мені подобається, що є така прошита стрілочка, яка гарно подовжує силует, вони на блискавці. І, дівчата, вони не підійдуть, якщо ви дівчина або жінка з ростом нижче сто сімдесят сантиметрів, так як вони дуже-дуже довгі.
Е, і зараз покажу голов-, найголовніший їхній мінус – це оці кишені, які проглядаються. Це дуже-дуже псує загальний вигляд, е, брюк. Е, тому я, е, рекомендую або при покупці відразу відносити їх в ательє, відрізати ці кишені, просто зашивати ці кишені, або ж носити їх в поєднанні з блейзером так, е, щоб ось так, як зараз я показую, щоб, е, блейзер прикривав вам зону паха і скривав ці кишені. Е, тут залишається тільки питання, е, чи варто купляти штани, які ви зможете носити тільки з блейзером і ніяк інакше. Е, тому тут уже дивимось, кому що подобається. Дівчатка, блейзер я рекомендую, але, як завжди, є але. Ви бачите, що він двобортний, тобто він має два ряда гудзиків. Тому я не рекомендую блейзери двобортні для дівчат та жінок з об'ємним активним животиком. Я знаю, що такі є, тому що ми всі різні, і це є нормально. Єдине, що я вам не рекомендую обирати двобортний блейзер. Завжди обирайте, е, однобортний блейзер з одним рядом гудзиків, якщо у вас активний активний животик. А ще краще обирайте не приталені, е, блейзери і піджаки, а блейзери і піджаки прямого крою. І так, рухаємось далі. Наступний образ від бренду Massimo Dutti, такий більш літній образ. Е, дівчатка, зверніть свою увагу, що взуття я рекомендую замінити ось ці, е, шкіряні слінбеки, замінити на кросівки, на еспадрильї, на клоги, на щось таке, е, біркенштоки, е, на щось таке, що відсилає нас трошки у літній стиль. Е, тому що ці шкіряні слінбеки сюди трошки не підходять. Е, і на мені ось така майка, е, в рубчик, е, майка в смужку, е, це сто відсотків бавовна, на мені розмір ікс ес, сіла вона добре, єдине, що в неї дуже туга горловинка, тому, можливо, можна було взяти і розмір ес. А також на мені спідниця А-силуету. Е, і, е, бачите, ось тут я показую, що, е, по талії йдуть такі, ем, виточки або ось такі складочки, тому, е, спідницю потрібно було брати в меншому розмірі, щоб вона сіла гарно по талії. На мені розмір ес, е, і спідниця йде розмір в розмір. Е, позаду є блискавка, хороша, е, довжина спідниці, а силует у нас зараз на піку популярності, і така спідниця підійде для більшості жіночих фігур. Тканина не прозора, нічого ніде не проглядується, І склад тканини – це сто відсотків льон. Таку спідницю дійсно можу рекомендувати як базовий літній варіант. Єдине, що розумієте, що це сто відсотків льон і він може мнутися. І ось тут показую ось ці слінбеки, це натуральна шкіра, витягнутий конусний носик, зручний підбір, є така подвійна застібка, регуляція застібки, так скажемо. Вони були на мені в розмірі тридцять дев'ять і я взяла б в розмірі сорок. Хотіла б трошки, щоб не так звисала моя п'ята. Це база-база для працівників офісу, це взагалі незамінима пара в весняно-літній період. Хороше виконання, хороша шкіра, дійсно можу рекомендувати. Схожі дівчатка я вам вже показувала в золотій металізації, тому до взуття у Massimo Dutti в мене претензій немає. І, як завжди, для вас одна така знахідка. Я знаходжусь в чоловічому відділі бренду Reserved. Дуже-дуже гарний однобортний піджак. Ось тут зверніть увагу, що він однобортний. Хороша довжина, хороший базовий колір, але він не бежевий, а такий трошки віддає в розовинку. На мені розмір п'ятдесят, він трошки має збільшені плечі, але я менший не брала. Це саме та модель, така нейтральна, тобто вона і не гіпервелика, але і не куца. Плюс він однобортний, тому підійде для дівчат та жінок з об'ємними грудьми, для дівчат та жінок з об'ємним животиком, для дівчат та жінок високого зросту, тому що ви можете бачити довжину рукава. Дійсно рекомендую, посилання залишу в описі під відео. Любі дівчатка, на цьому я буду закінчувати свій шопінг-влог. Надіюсь, він вам сподобався. Коментуйте, що вам сподобалось найбільше. Пишіть, звичайно, тему наступного відео. Я все читаю та все приймаю до уваги. Пишіть, які бренди вас цікавлять, що саме показувати та про що саме вам розповідати. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, а також велике-велике дякую за підтримку україномовного контенту. Вас дедалі стає все більше, і це дуже приємно, це надихає знімати більше відео для вас. Я дякую всім за коментарі, за лайки, за підтримку мого каналу. Дівчатка, всім приємного дня, всім приємних вихідних, спокійних вихідних. Всім па-па-па-па!